Скорочений зміст роману «Колгосп тварин» в формі сонету. На фермерській ділянці тварини роблять бунт і розвиток життя беруть в свої копита. Та з часом у колгоспі формується еліта і хижо сіє кривду, як зерна в рихлий ґрунт. Ми бачимо, що свині не кращі від людей, а іноді і схожі характером натури. І в тих і в інших з часом звели до диктатури мотиви політичних концепцій та ідей. Хижак не той, хто має паркани із зубів, а той, хто попри совість та принципи зумів чинити із народом ущемлення і зради. Ідея комунізму закрилась як капкан. Про що в загальних рисах говорить цей роман? Тварин, як і людей, змінила спрага влади.